Коли він згадує про свою роботу, плаче. У літню спеку і в люті морози одинадцять років Михайло Тихонович пропрацював електрогазозварником у Полтава-водоканалі. Розповідає, у дев'яносто першому підприємство почало затримувати зарплату. Згодом усі заборгованості перерахувало на ощадну книжку державної фінустанови «Ощадбанк». Однак, коли клієнт прийшов отримати зарплату, у банку попросили почекати. Мовляв, через кризу грошей немає.
Та ж ви ж працюєте, у касі відповідають. От, працюю. Ну, ви розумієте, таке положення, ми не можемо зараз заплатити, воно ваше ніде не дінеться. Це года через чотири прийдете. Зараз таке в державі робиться, грошей немає.
Втім, і через чотири роки і досі свої гроші чоловік так і не отримав. Говорить, не один він, показує фотографію, на якій чимало колег стали заручниками подібної ситуації.
Ой, багато. Ну вони вже всі померли. Косенко, там Кудря, от, Ткачуки.
Однак навіть прокуратура за цю справу братися не стала. Кажуть, немає складу злочину.
Каже, що прокуратура даром займатися буде? Я кажу, оце прямим текстом. Я кажу, так що, прокуратурі платити треба?
За результатами проведених прокуратурою перевірки йому надавалося відповіді, що порушень з цих питань у діяльності як установи банку, так і працівників Полтававодоканалу не встановлено.
Тож у прокуратурі порадили пенсіонерові самому звернутися до суду. За останні два роки він пройшов дві судові інстанції. У першому заочному слуханні Октябрський районний суд Полтави задовольнив позов Михайла Тихоновича і зобов'язав Ощадбанк повернути клієнтові місячну зарплату і двадцять тисяч гривень моральної компенсації. Але у другому слуханні за позовом Ощадбанку цей же суд скасував попереднє рішення і відмовив Михайлу Павлієві у задоволенні позову. В обласній прокуратурі це пояснюють так.
Ці кошти дійсно на рахунку в банку компенсаційному, який називається, рахуються кошти, які повинні бути виплачені Павлію. Но, однак, як встановлено перевіркою, це є його заощадженнями, тобто внесені як вклад, а не є заборгованістю заробітної плати.
У Ощадбанку ж хоч по телефону попередньо обіцяли підняти документацію і прокоментувати ситуацію, говорити взагалі відмовилися і навіть викликали охорону.
Ну ми ж з вами, ми ж з вами домовились, що ви піднімете архів.
У нас державна установа. Ми з вами не домовлялися, я архів весь підняла.
Зараз ми прийшли до вас, ви нам можете пояснити?
Ну ви поняли, що це за організація? Я поняв. Я три рази був у неї. Три рази приходив.
Забирати свої інструменти. Так ніхто не робить. Я розумію, хлопці, що вам платять.
Що? За що платять?
Ну, як попало, робити не потрібно.
Хто? Це наша робота.
Та це не ваша робота. Понімаєте? Ми йдемо в Європу. Ми повинні бути цивілізованими людьми.
Ну.
Є два рішення суду.
Така моя. Ну, да. Забирати гроші і, і це, це по-європейськи, так?
Ну.
Да?